Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що на тлі уже не прориву, а насправді заглиблення Збройних сил України у Курську область Російської Федерації, на тлі, зокрема, і відео, яке публікують наші воїни-герої, перебуваючи у російському місті Суджа, заявляючи про те, що вони контролюють це місто, на Росії справжній переполох. Починаючи від Кремля, Москви, пропагандистів і закінчуючи простими росіянами. Дійшло вже до того, що російські пропагандисти, наприклад, в ефірі передачі Скабєєвої, почали казати про те, що нібито Україна повела себе негарно, що начебто Україна проявила неспортивну, невійськову поведінку, зайдучи в тил Росії, а не там, де Україну чекали і готувалися. Медведєв, у свою чергу, робить вже другу заяву, хоча перших 3 дні його не було ні видно, ні чутно. Він погрожує Німеччині російськими танками в Берліні. Дивно, що Кремль, Москва вустами Медведєва погрожує чомусь Федеративній Республіці Німеччині, а не Сполученим Штатам Америки. Хоча, з одного боку, це зрозуміло, адже вчора німецький МЗС сказав прямо, що Україна в рамках війни з Росією може оборонятися не лише на своїй території, і що це передбачено міжнародним правом. Також Медведєв погрожував саме Німеччині, можливо, й тому, що на тих кадрах, які публікують російські пропагандисти, так звані воєнкори, видно у Курській області німецьку бронетехніку. Проте, з іншого боку, виникає таке питання, а чому ж Москва не відкриває свій рот щодо Сполучених Штатів Америки? Я нагадаю, що 6 днів тому лунали такі погрози з Кремля вустами Рябкова, це заступник міністра закордонних справ РФ, який тоді гучно кричав, що начебто на годиннику судного дня вже без 2 хвилин і що нібито можлива ескалація, є небезпека ядерного конфлікту і що Сполучені Штати Америки терміново необхідно провести перемовини з Москвою. І дійсно, після цих погроз на наступний день були перемовини між Москвою і Вашингтоном, про що офіційно повідомив посол РФ Антонов. Він сказав про те, що після цих перемовин нічого не змінилося, і адміністрація Білого дому не змінює свою політику щодо країни-агресора і щодо підтримки України. Але Кремль кидається на Німеччину, і насправді відповідь тут очевидна, тому що Сполучені Штати Америки просто-напросто послали Москву.
Російські ЗМІ вчора пізно ввечері гучно повідомили, наприклад, видання Бріеф, про те, що західні джерела повідомляють, що нібито міністр оборони Росії Білоусов за останні дні тричі намагався дозвонитися до голови Пентагону Остіну, але Остін не брав трубку. В кінці кінців, згідно повідомлень російських ЗМІ, Пентагон прямо заявив, що зараз розмова не своєчасна, недоречна і що США в найближчий час не планують нової розмови з Росією на рівні міністрів закордонних справ обох країн. Я хочу на тлі цих новин нагадати, що 12 липня цього року була розмова між Білоусовим і Остіним, міністрами оборони обох країн, з ініціативи РФ. Тоді Білоусов телефонував США, скаржився на Україну, говорив, що начебто Україна має таємний план і що Україну потрібно зупинити. І, до речі, те, що Білоусов телефонував Остіну, це підтвердили і наші розвідники, зокрема Головне управління розвідки Міноборони України, а саме 29 липня було повідомлення, що дійсно Білоусов дзвонив Остіну через українську операцію, яка готувалася на Росії. А зараз ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, вони просто-напросто відкинули всі церемонії, ігнорували, а потім, <laughs> побачивши те, що Кремль так настійливо телефонує, вони сказали прямо, що не своєчасно взагалі про що говорити. І розмови не відбулося. Проте, я хочу зазначити, що Білоусов, він же не по своїй ініціативі телефонує Остіну. Ні-ні, це поза всякими сумнівами вказівка Путіна. Так. Російські ЗМІ, вони повідомляли, зокрема вчора, про те, що вторгнення в Курську область – це такий жирний ляпас російському президенту, і що це шокувало Путіна, що він дуже нервує щодо цього. Також ми знаємо, що вже як мінімум було дві наради на рівні Ради безпеки РФ, так званого російського Совбезу. Путін, поза всякими сумнівами, біснується, тому що це і репутаційні втрати, це такий великий удар і по імперському шовінізму. І те, що Білоусов міг телефонувати, це просто факт. Кремль однозначно і неодноразово, та й постійно скаржиться на Україну, публічно та не публічно. Хоча Кремль в цей же час, будучи країною-агресором, яка розпочала повномасштабне вторгнення проти України, і далі продовжує вмикати дурника і намагається зробити себе жертвою. Як би це дивно не виглядало, але Москва постійно так робить, і не лише при Путіні. Потрібно зазначити, що на тлі усіх цих повідомлень про телефонні дзвінки Білоусова Остіну виникає таке закономірне питання, а чому Путін сам не зателефонує Байдену?
Чому? І відповідь тут лежить на поверхні. Американський дослідник, який досліджував багато років, навіть десятиліть, країни колишнього Радянського Союзу, насамперед Росію, ще у 2017 році сказав прямо, що вся ця московська недоімперія, що вона тримається лише на Путіні і на його особистісних зв'язках. Він говорить про те, що Росія, вона не має таких державних інституцій, що Путін все тримає на своїх особистих домовленостях, на якихось таких підкилимних іграх, що Путін має особистий контакт, починаючи від губернаторів і закінчуючи міністрами, закінчуючи керівниками, очільниками різних фінансово-промислових груп на Росії, кланів. І що якщо тільки Путіна не стане, то ця Московська імперія просто посипеться, тому що немає на що Москві опертися. І те, що Путін телефонує Байдену, це вказує на те, що немає у Путіна особистісних відносин. Більше того, цілком можливо, що Путін, враховуючи його психопатію, враховуючи його комплекси неповноцінності, він ще може ображатися на Байдена. Так, тому що Путін сприймає весь світ через призму особистісних відносин і сприймає, відповідно, якісь рішення також не на державному рівні, а саме через особистісні відносини, якісь образи. Щодо Путіна і щодо особливостей його характеру поговоримо в наступних відео, але сам факт такий, що заглиблення в Курську область, що ці наслідки прориву на Курщину, вони для Путіна були не ляпасом, а жорстким нокдауном. І наслідки будуть ще дуже довго, і ще все тільки починається. Важливо, що американське видання «Політіко» повідомило, що наступ Києва у Курській області отримав зелене світло з боку союзників, і що країни-союзники України не чинять тиску на Київ. І підтвердженням цього, наприклад, є вчорашня новина про те, що США передають пакет нової військової допомоги Україні на суму 125 мільйонів доларів. Держсекретар США Блінкен повідомив таке: «Ми надсилаємо в Україну новий значний пакет боєприпасів, що необхідні терміново. Ця підтримка допоможе Україні захистити свої війська та людей і зміцнити свої можливості на лінії фронту». Тобто, Білий дім каже прямо, що необхідно терміново підтримувати Україну. Так, сума відносно невелика, всього лише 125 мільйонів доларів США, але необхідно зазначити, що це ті боєприпаси для хаймарсів, для артилерії, для переносних систем ППО, які йдуть зі складів, тобто безпосередньо з армії Сполучених Штатів Америки. Тому для нас це рішення важливе, це рішення воно є таким навіть показовим для Кремля. І тому сумнівно, що Білоусов, міністр оборони РФ, буде в котрий раз <laughs> телефонувати Остіну.
А Кремль і Путін, в першу чергу, нехай і далі сидить, обтікає, біснується, а події продовжують динамічно розвиватися. Друзі, а закінчимо цей випуск на такому мемі. В соціальних мережах публікували такий цікавий мем, де ми бачимо президента України Зеленського, який так посміхається, бачимо військових, наших воїнів-героїв, і цей мем підписаний так. Володимир Зеленський прибув у Суджу, де звернувся до лідера Китаю Сі Цзіньпіна з пропозицією про перемовини. Хочу нагадати, що саме Сі Цзіньпін говорив про те, що необхідно заморозити війну на лінії бойового зіткнення. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.